Ті убрали повністю соняшник.
Мгм. Моє вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! І у нас сьогодні такий бойовий виїзд. А, ну, можна назвати одним пострілом двох зайців. Перше, це так, це Фронтера Opel, який вже на ходу.
п'ятнадцять.
Ну і перевірка Opel перед тим, як віддати. І замір вологи, бо жнива треба вже починати. Ми ще не починали. п'ятнадцята волога. Не будемо вже дивитися ні на що, бо нижні бобики вже мають і дванадцяту вологу. Ті, що верхня китиця, яка постійно росу ловить і все інше, відволожується швидше. Ну і тримає оцю такий баланс вологи. Ну, другий замір. І, напевно, будемо щось думати. Об'їдемо сьогодні поля, заодно випробуємо. Колеги, знаю, скажете, е, ну, ну, я б хотів би так подати це, бо це спільна справа, ви всі в цьому участь приймаєте і хотіли б бачити красиву картинку, де запчастини виложені, це все збирається, це все якийсь вигляд має туди-сюди, якийсь системний характер має.
п'ятнадцять ровно.
п'ятнадцять ровно. Так, добре. Але, колеги, коли маєш справу з відновленням авто, якому тридцять років, авто, яке не випускається вже двадцять п'ять років, і запчастини, більшість позицій, на яке не випускається більше п'ятнадцяти років взагалі, то, знаєте, ну, оцієї системності і картинки ну, не виходить. Е, запчастини беушка, жутка беушка. Е, як драний чулок, до чого не коснись, скрізь треба свого носа пхнути. Но, да, і це вже перейшло якусь, скажімо так, межу, е, справа принципу. Але ми це зробили. Е, Опель, як бачите, поїхав, ресору відремонтували, зібрали все, шепче, пляше. Двигун теж ціла епопея з тими беушними запчастинами, дефіцит страшний. Ну, повезло, е, головку взяли, нормально, зібрали.
Міряємо тут.
Е, давай мірнем.
Чи, чи, чи може багато хочу?
Та багато хочемо. Давай отам, е, оті два, да, і гузи.
Гузи. А, чотири, наверное, оці.
Ну, все нормально. Вали машинка. Проїдемо по полям. Її трошки хвост в гриву, даби якась впевненість з'явилась. Бо, знаєте, якось так. Навіть руки підопускались в деякій мірі. Ну нічого. Зробили цю. Е, на дві машинки нами було витрачено порядка сорока трьох чи сорока п'яти, чотирьох з половиною тисяч гривень.
сорок чотири з половиною.
Ну, на по двадцять е, з копійками тисяч на машинку, вроді би це і не так дорого. Е, І, ну, придбати навіть, да, придбати навіть за цю ціну і половини машини, ну, такої більш-менш не вийде.
Ну, ще, ще та не собрана.
Тому, в принципі, как би по мінімалки намагались це зробити. Ну, бачите, рухаємося. По е, Land Rover одне, що перешкоджає нам його зібрати, це вкладиші корінні. Номінала корінних вкладишів, там ціла епопея, їх нема. Е, обіцяють привезти чуть ли не з Бельгії. Е, чекаємо. Чекаємо, це єдине, що до зборки Фрілендера нам лишається. Тут, бачите, рухаємося. Їздимо. Я вам скажу, не дивно, що зняли з виробництва до більшості узлів і агрегатів, не дивлячись, що це General Motors. Дуже великі в мене питання, дуже великі. Ну, нічого, щось поробить, трохи послужить, і то добре. Хлопці віддзвонились. Е, якраз тільки удача усміхнулась нам, е, підвернулась головка нормальна. І сразу хлопці дзвонились, та що у вас, бо машинка вже та, якою користуються переважна більшість, підводи, що Opel. Та кажу, якраз підвернулась, ще не бачили її, ну, взяли не глядячи. А, приїде, соберем, ну, це зараз випробування. Якщо дійсно все так, хлопці приїдуть, заберуть одразу. Та що, колеги, жнива. Жнивами вже пахне. О, класно китиця. Плюс соя темна, нагрівається на сонці, боби прям теплі. І вологу втрачають швидше, ніж світлим бобиком. Ну таке, да, п'ятнадцять, наверное. І тут. Так, ну. Що. Сподіваюсь, наступні відео будуть уже жнива. Бо вже і комбайна випробувати не, прям от нетерплячка. Все готово. Ну, перше, перше завдання ось. Ми це зробили.
Капот ставимо і повний вперед.
Блять, идиот, а? Конченый.
Колеги, поясніть, що за прикол, коли витягують, ну, все отак от на дорогу з поля. Це якийсь кайф від цього, чи я не знаю. Ну, я цього не розумію, от коли так роблять. Це так треба, чи все-таки це бред якийсь?
Тут мерить будем?
Mm.
А легковушкой так не заїдеш.
Ага. Є плюс в рамному позашляховику. Сонечко класне сьогодні. А соя темна, сохне швидше.
Да, тут морозцем піддуло.
Та морозець був сьогодні. Ашка. Одразу видно. Молотиться добре. Макс, можеш не міряти. Десь п'ятнадцять так і є. На зуб те саме. Ну давай мірнем.
Макс, не гаємо часу, поїхали. Все, глуше, побачив. Та все-таки помпа. Помпа. Угу. Так. Колеги, ну що? Гарно з'їздили, все працює. Слава Богу, один недолік виявився, все-таки помпа підкапує. Це лишилось одне виправити, слава Богу, на них помпа ще нова продається. Так, ну що, замовляю. День поки прийде. Буквально тут стільки п'ятнадцять-двадцять хвилин її поста- поставити на місце. Ну а тим часом починаємо жнива. Так, колеги, ну що, дякую всім, хто приймає участь в цьому. Всім добра, здоров'я. Ну і все буде Україна. Тримаємося. Все буде гуд.